Привіт всім! У цьому відео ви побачите, як ми будемо клеїти цю стіну пінопластом. Планували поклеїти за один день, і майже так і получилося. Початкова планка вже стоїть на місці та установлена нитка від 1 до 2 сантиметрів слой буде. В принципі, це є нормально для фасаду, тож будемо починати. Важкого тут нічого нема. Ми ставимо цілі листи і, в принципі, досить скоро це нам іде тут. Працюємо завжди в парі. Так краще, бо завжди можемо один одному допомогти. Зараз показую детально, як я клею лист.
І будуть казати, що так не можеш клеїти.
Wow.
Ну, нам то є то. Так, так, готово. Краса.
І продовжуємо клеїти. Лист за листом, і зараз, думаю, будемо йти на обід. Тим часом хлопці закінчують клеїти другу стіну та дюбелять її одночасно. Так виглядає наш робочий день. А тим часом обід закінчився, і ми погнали далі. Даємо наверх пінопласт і починаємо клеїти стіну. Потихеньку, потихеньку, і все менше залишається до кінця. Збиваємо штукатурку з откосом. Вже двоє пішли збивати. І клеїмо, клеїмо, бо часу вже залишилося не дуже много до вечора. Спішимо, щоб сьогодні ще закінчити цю стіну. Але, на жаль, це у нас не вийде.
Подивіться, яке красиве небо, як пливуть хмари. Помаленьку переходимо на останній ярус, який ми сьогодні не встигнемо закінчити, на жаль. Так, трішечки залишилось на завтра. Чуть-чуть. На цьому це відео буде закінчуватись. Продовження дивіться у наступних роликах. До побачення!